Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять от сну зимового до сонця ясного. Ті квіти дрібненькі, мов дітки маленькі, розбіглись у гаю, я їх позбираю, пучечок до купки для мами голубки. З пробудженням природи навесні квітне багато квітів, серед них підсніжники. Це квітка дуже тендітна, маленька, але перша пробиває свій погляд жовтою серединкою, немов оченятком до теплого сонця. Вона має три пелюстки. Листочки зелені та довгі, немов стрілки. У неї ніжні, ледь чутні пахощі. Якщо побачите підсніжник у лісі, не зривайте його. Підсніжник занесено до Червоної книги. В Україні підсніжники ростуть у Карпатах та Закарпатті. Сьогодні, малята, я пропоную вам зліпити таку прекрасну, чудову першу квітку весни. Давайте розглянемо наші підсніжники. У підсніжника є стебло, квітка білого кольору та листочки. Починаємо ліпити. Беремо зелений пластилін. Будемо ліпити стеблинку нашого підсніжника. Катаємо ковбаску. Можна катати на дощечці, на долоньках, як кому зручно. Я зроблю більшу ось таку і ліпимо на картоні. Ось так. І злегка прижмемо. Далі будемо робити пелюстки нашої квітки. Для цього білий пластилін скатаємо в кульку, потім приплюснемо та витягнемо. Ось так. Схожа буде на крапельку. Дивіться, приліпимо одну, знову витягуємо, друга пелюстка і нарешті знову кулька.
Приплюснули. І третя пелюстка. Далі з зеленого пластиліну з невеликого шматочку знову зробимо кульку і приліпимо зверху. Ось яка квітка в мене вийшла. Малята, таких квітів можна зробити багато. А зараз зробимо листочки, вони тоненькі, теж катаємо ковбаски і приліпимо ось так. А тепер, малята, зробимо землю. Ось, дивіться, невеликий кусочок пластиліну ми приліпимо сюди і розтягнемо у різні сторони. Так, а тепер із білого зробимо сніг, теж розтягнемо в різні сторони. Знов робимо ковбаску, розтягуємо, прикладаємо та розтягуємо в різні сторони. З-під снігу виліз наш підсніжник. Ось які ніжні підсніжники з'явилися в мене. А ви створіть свої перші весняні квіти. Бажаю вам натхнення в роботі. До побачення, до зустрічі!
З-під снігу.